Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у Тебе, людинолюбний.
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбний.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душі слуг Твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлих слуг Твоїх, Віктора, Лідії, Якова, Оксани, Якова, Ніни, Олександра, Віктора, Діни, Олега, і щоби проститься прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа. Царя й Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і упокій померлих слуг Твоїх всіх, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим Благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрий.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, раді нині веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся,
Слава Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся, воскресінням Сина Твого.
воскресінням Сина Твого.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і душі померлих слуг Твоїх, що їх сьогодні поіменно споминаємо, нехай їх душі в оселях праведних оселить в лоні Авраама, нехай їх покоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий людинолюбний.
Амінь.
Во блаженному спенні подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємим померлим словом Твоїм, Віктору, Лідії, Янкову, Оксані, Якову, Ніні, Олександру, Віктору, Дімі, Олегу, сотвори вічною пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Із мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося в тридневному воскресінню.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби устави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні і невольні, що в слові і в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресінню.